Хто такий Skilla Baby, в якого стріляли двадцять п'ять разів на восьмій милі у Детройті? За даними поліції, репер з Детройта Skilla Baby отримав поранення під час стрілянини у четвер увечері в Редфорд Тауншип, внаслідок якої по його автомобілю було випущено понад двадцять пострілів. Повідомляється, що двадцятишестирічний репер, справжнє ім'я якого Тревон Гарднер, у п'ятницю перебуває у стабільному стані і він має повністю одужати. Йдеться у заяві поліцейського відділку містечка Редфорд. Репер, якого звуть Тревон Гарднер, отримав три вогнепальні поранення, перш ніж врізався на своєму автомобілі в будівлю в районі восьмої милі. Поліція повідомляє, що двадцятишестирічного чоловіка з місця події до лікарні забрав свідок. Автомобіль був порожній, коли на місце події прибули офіцери. За попередніми даними, Гарднер був сам у машині, коли невідомий підозрюваний зробив понад двадцять пострілів з темного позашляховика, перш ніж втекти з місця події.
Test trial, cause I'm tied in. I get from the Birdman, he gon' fly me in.
Skilla Baby отримав три несмертельні вогнепальні поранення, перш ніж розбити свій автомобіль, повідомила поліція. Що сталося зі Скілою Бейбі під час стрілянини на восьмій милі у Детройті? Ніч на двадцять друге травня Skilla Baby їхав сам по восьмій милі поблизу Біч Дейлі, коли його позашляховик потрапив у засідку під час стрілянини з проїжджаючої машини. Його опи відкрили вогонь і намагалися забрати його життя. На місці стрілянини копи виявили велику кількість гільз. Шанувальники репера та його колеги виразили стурбованість і посилали свої молитви у соцмережах. Раннє життя та походження Скіли. Справжнє ім'я Skilla Baby Тревон Гарднер. Він народився другого жовтня дев'яносто восьмого року в Детройті, Мічиган. Зростаючи, він перебував під сильним впливом його батька, який познайомив його з різноманітною музикою, починаючи від Лютера Вандроса і закінчуючи Ліл Вейном. Його інтерес до написання текстів розпочався рано, коли він у п'ятому класі зачитав на пам'ять вірш Ленгстона Г'юза «Від матері до сина». Skilla Baby навчався у кількох середніх школах через проблеми з поведінкою і зрештою оселився в середній школі Оук Парк. Спочатку він захоплювався баскетболом, через що й отримав прізвисько Skills, перш ніж після смерті батька у віці п'ятнадцяти років переключився на музику. Відданість Skilla Baby репу посилилася після того, як він працював у Макдональдс та Walmart, щоб фінансувати роботу в студії. Його прорив стався, коли ветеран-репер Сада Бейбі помітив його талант, що допомогло йому привернути увагу. Його мікстейп дві тисячі дев'ятнадцятого року Push That Shit Out the Skilla та трек дві тисячі двадцятого року Womack ознаменували початок його кар'єрного зростання. Співпраця з такими артистами, як Tee Grizzley та Sada Baby, привела його до дебюту на великому лейблі We Eat The Most у дві тисячі двадцять другому році під лейблом Geffen Records. Альбом містив популярні треки, такі як Icky Vicky Vibes та Tay B Style, і дебютував на шістнадцятому місці в чарті альбомів Heatseekers.
Might put Mike and Mary on my tombstone. All my A Rs fully pull up by myself, get all the goons.
Always barking on the net, don't even be wild. I get in my car to bless my Insta with a freestyle.
У дві тисячі двадцять третьому році Skilla Baby випустив Controversy з Tee Grizzley та продовжив набирати оберти, виступаючи на розігріві у Тревіса Скотта, та приєднався до Lil Tjay на його Beat the Odds Tour. Його проект дві тисячі двадцять четвертого року The Coldest, альбом із дев'ятнадцяти треків, містив куплети від багатьох зірок, таких як DaBaby, Flo Milli, Moneybagg Yo та Polo G.
Playing both sides, I don't never make them choose. All these trophies on my neck, they can never say I lose.
Time, babies, don't deserve your time. New whip, new crib, your bills, they pay.
Surgical with my shit, I change his face like Lil Kim. Every week I drop another song.
Пізніше він став співхедлайнером туру Vultures Eat the Most разом з Rob forty-nine. Репер fifty Cent, у якого теж стріляли дев'ять разів, написав пост в інстаграмі у підтримку Скіли та підписав, що чорт забирай коїться у Детройті. fifty Cent в якомусь сенсі є ментором Скіли. Цитата: "Мій менеджер Рокет, який працює з B M F, зв'язав нас. fifty був величезним наставником, поради, можливості, він справді підштовхує мене в правильному напрямку. Він багато робить за лаштунками для людей і навіть не хвалиться цим, я ціную це". Чи слухаєте ви такого репера, як Skilla Baby? Пишіть в коментарях.